Конгресмени США закликають Пентагон дозволити Україні бити по Р Ф західною зброєю. Активи Росії для України. Перші майже три мільярди євро наша країна отримає вже в липні. Атака Росії на енергетичні об'єкти Сумщини. В Укренерго попереджають українців про непросту зиму. Американські законодавці закликали Пентагон дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по цілях у Росії. З відповідною заявою двопартійна група конгресменів США звернулась до міністра оборони Ллойда Остіна. У листі політики наголошують, що адміністрація американського лідера має дозволити Україні провести повний спектр операцій у відповідь на російську агресію. Законодавці вказують Пентагону й на те, що Україна також постійно просить дозволити використовувати певні види зброї, наданої США для проведення операцій у Росії та на території, контрольованій Р Ф.
Сподіваюся, що це рішення буде прийнято найближчим е, часом, тому, на жаль, це приймається не в Конгресі, а це буде прийнято в... тому що Конгрес, в принципі, з того, що ми бачимо, за. Буде прийнято, ну, сподіваюся, що це буде прийнято в Білому домі. І ми бачимо, що це, в принципі, запускає вже таку певну ланцюгову реакцію в інших країнах. Я думаю, що лідерство в цьому питанні від Сполучених Штатів е, стане прикладом для інших країн.
Чотири стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два військово-повітряних сил Сполучених Штатів вже у Великобританії. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Їх відправили для проведення запланованих навчань у зоні відповідальності Європейського командування США. За словами Райдера, американські льотчики будуть тренуватися із союзниками Вашингтона по НАТО та регіональними партнерами. Льотчики американської бомбардувальної оперативної групи відпрацьовуватимуть також механізм взаємодії з ними. Майже три мільярди євро заморожених активів Р Ф Україна отримає вже у липні, повідомляє Єврокомісія. Йдеться про надприбутки від заблокованих активів Р Ф, що зосереджені переважно в Європі. Їх загальна сума складає понад двісті вісімдесят мільярдів доларів. Виплати будуть проводитися кожні два роки, наголошують у Європейській комісії. Таке рішення – це значний крок вперед у незмінній підтримці України, каже Віра Йоурова, віце-президентка з цінностей та прозорості Єврокомісії. Уже цього року дев'яносто відсотків коштів буде спрямовано на постачання військового обладнання в рамках заходів допомоги Україні, що фінансуються за програмою Європейського фонду миру. десять відсотків направлять до бюджету Є С. Ці асигнування спрямують на фінансування фонду для України у рамках частки бюджету Євросоюзу, наголошують у Єврокомісії.
Мінагрополітики презентувало законопроект про державний аграрний реєстр. Документ має удосконалити механізм надання державної підтримки сільгоспвиробникам через електронний реєстр, каже заступник міністра аграрної політики та продовольства Денис Башлик. У разі ухвалення документа заявку на державну підтримку аграрії зможуть подати у зручному автоматизованому режимі. Презентований проект закону також врегульовує функціонування державного аграрного реєстру, що гарантуватиме прозору підтримку сільгоспвиробників, наголошують у міністерстві. Серед новацій документа – обов'язкове використання даних ДАР при наданні державної підтримки або за рахунок коштів місцевих бюджетів, міжнародної технічної допомоги, грантів у сільському господарстві та іншої допомоги. Документ запроваджує також страхування сільськогосподарської продукції, а малі та середні сільгосппідприємці отримають часткові гарантії за кредитними зобов'язаннями. Цієї ночі Росія безпілотниками атакувала енергетичні об'єкти на Сумщині. Зранку не було світла в Сумах, в місті зупинили рух тролейбусів. Наразі енергетики намагаються відновити електропостачання в місті та заструмити об'єкти критичної інфраструктури. Фахівці відновлюють роботу водозаборів та подачу води споживачам. Водночас голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький попередив, що через постійні російські атаки українців чекає непроста зима. Вимкнення світла можливе не лише влітку, а й у зимовий період, коли споживання електроенергії зростає. За словами очільника «Укренерго», на відновлення електростанцій, які атакувала російська армія, потрібні місяці та роки. Тому не варто очікувати стрімкого збільшення генерації в енергосистемі України. Варто вчитися жити з вимкненнями світла, наголошує Кудрицький.
Ця зима може бути непростою, тому що взимку споживання зростає. І навіть з урахуванням тих планів із відновлення генерації, які на сьогодні існують, досить вірогідно, що повністю виключити ймовірних планових відключень не вдасться. Це не будуть блекаути, а контрольовані відключення, які ми, як оператор, застосовуємо, щоб зберегти цілісність системи. Це потрібно зрозуміти.